У семінарії виникає гурток «Українська громада». Душею товариства був Семен Петлюра, веселий, жартівливий юнак. Іншим місцем збору громадівців був будинок Олександра і Софії Русових. Саме в цьому будинку Петлюра вперше почув харківського адвоката Миколу Міхновського і його маніфест «Самостійна Україна».
Над нами висить чорний стяг, а на ньому написано: «Смерть політична, смерть національна, смерть культурна для української нації». І ми виписали на прапорі: «Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від гір Карпатських аж по Закавказзя».
Цей маніфест сильно вразив романтичного Петлюру. Уже весною тисяча дев'ятсотого року Петлюра вступає у щойно створену революційну українську партію РУП.